Привіт. Да. Ми ніколи не думали, що будемо в Іспанії, а про те, що будемо тут жити взагалі. Ми — це я, Аня, Ніколь і Софія. Є ще й старша дочка Віка, але це трохи інша історія. Віка, сумую за тобою і люблю тебе. Але повномасштабний напад Росії, обстріли України і, зокрема, нашого міста Миколаєва змусили нашу сім'ю виїхати з України.
Первое, сейчас выключат все светофоры, военные летают очень быстро, чтобы не было аварий. Движение запрещаем, максимум все увидят, услышат, звоните друзьям, сидим дома, не перемещаемся, машины прячем, возможно, будет заход техники, поэтому наши летают быстро, наши быстро, чужие летают, ищем и ДРГ. Пожалуйста, прямо сейчас зашли все домой, бросили свои дела, военное положение. То есть
Так, це у нас що осталося. Вот. Там убито було.
Ребята, это пипец. Тут этот, получается, один, а вон там вот второй. А, вон еще третий.
Дякую нашим захисникам, нашим титанам за захист нашої країни. І також хочу усім нагадати, хто не на війні, допомагайте нашим Збройним силам України. На сьогодні це наш громадянський обов'язок. Я це роблю через Олену з позивним «Щаслива». Внизу буде посилання на її сторінку, де ви можете приєднатися до зборів на Херсонський та Кримський напрямок. Приєднуйтесь. Тож моя дружина і діти в березні вже буде 2 роки, як вони прожили в Іспанії. Ну а я трошки менше. Зняти квартиру в Іспанії нам допомогла Віка. Це племінниця відчима моєї дружини. Дякуємо тобі, Віка. Крім того, вона ще й виступила нашим поручителем. Адже знайти квартиру в Іспанії насправді не так і легко. Особливо, якщо взяти до уваги, що Аня сюди приїхала майже без грошей, з двома дітьми, без контракту, тобто без роботи і без взагалі якихось майбутніх планів. В Іспанії, щоб зняти квартиру, орендодавець може запросити контракт на роботу, навіть запросити виписку з банку, а крім того, ще й треба заплатити за 2 або за 3 місяці наперед. Раніше я вже показував румтур нашої квартири. Якщо не бачили, подивіться. О, усім привіт! Мене звуть Рома, ви на каналі Ківі. Заходь, зараз зроблю каву.
Это моя комната.
Ага.
Это наш длинный коридор.
Ты шо, коридор просто вообще как в Silent Hill.
Моторошно. Наші діти дуже люблять малювати. І за цей час, за майже 2 роки, вони намалювали безліч, безліч картин. Наприклад, ось такі, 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 такі. А ще вони на початку помалювали і стіни. Їх намагалися стерти, але вони, як бачите, стираються разом із фарбою. Ось. Ось. Тож прийшов час навести порядок. Ну все, закупилися. Так що зробимо невеличкий ремонт.
Папа, что? Нет, я
Так, ну що, такий оливковий колір вийшов. Я думаю, що він коли висохне, він потім буде приблизно такий самий, як у нас на стінах. Тож головна задача просто закрасити, обновити краску, фарбу і замалювати оці всі ляпки, що у нас тут є, якщо бачите, вона. Що, готові красити, фарбувати? Ну, поїхали. Так. А що тут у нас? Покрасила у нас Ника. Да. Так, зайки, осторожно, тут пленка слізла. Нема скотча, не взяв скотч. Звісно, ми дуже сумуємо за нашою Україною, особливо за нашим домом, за друзями. Та взагалі, в принципі, із будівництва нашого дому і почався наш канал. Ника, ты для папы рисуешь сердечко?
Ми навіть встигли прожити в нашому домі 2 роки.
А, ух ты, классно.
Ого! Давай все вместе. Привет на Киеве строй!
Привет, на Киевстрой!
А теперь 3, теперь 3, 4.
Привет!
3, 4, 4.
Привет на Киеве строй! Мы уже живем в своем доме!
Привет, мы живем в своем доме!
Ура!
Ура! С 1 июня мы уже живем в своем доме. <laughs> Вот.
Мы живем в своем доме! Ура! Похлопаем! Похлопаем!
Ура!
Приходите в гости.
Приходите в гости, у нас классно.
Где?
На сьогодні наша ділянка виглядає ось так.
Харді.
Зараз в нашому домі живуть люди з Херсонщини, з одного села. Але це село залишилося лише на мапі. Насправді його вже не існує, як і будинка на цих людей, які знімають квартиру. Бережіть себе, Андрюха, дякую вам за відео. Звісно, що дуже хочеться жити в своєму будинку. І хто зна, можливо, ми побудуємо або купимо будинок тут. Дякую всім за підтримку, за ваші вподобайки. До зустрічі в новому відео.
Папа, воды, я хочу тебя поцеловать.
І я тебе люблю. Що таке?
Я тоже тебя люблю.
Бувайте!